Шановні глядачі, всім привіт! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцятого року. Я зі своїм колегою, експертом з польових досліджень Міщенко Олегом. Привіт! Чудово! Приїздили на демоділянку компанії «Сингента» в Харківську область, Балаклійський район, поле господарства «Балінвест». Сьогодні оглянемо стан гібридів соняшнику. Олег вже в полі. Як бачимо, соняшник майже вже готовий до збору. Але це буде трішки пізніше. Приблизно через тиждень, може другий. Ну а зараз Олег прокоментує ситуацію на сьогоднішній день по соняшнику. Будь ласка.
Соняшник майже достиг, повністю налився,
Заповнена корзинка.
заповнена корзинка. Навіть при таких складних погодних умовах, я гадаю, ми можемо розраховувати на чудовий врожай. Найбільше подобається гібрид Купава, наш інтенсивний гібрид. Як бачимо, не тільки крайовий ефект, але і далі корзинки в ряду чудово сформовані, запилені, виповнені. Я гадаю, вміст олії буде високим. На цьому ми можемо зіграти на ціні, тому рекомендую гібрид Купава.
Дякуємо. Скажи, будь ласка, твій прогноз щодо врожайності гібридів соняшнику на цій демоділянці?
Не дивлячись на такі складні умови, я думаю, в районі тридцяти центнерів з цього поля ми візьмемо.
Було б дуже добре. Скажи, будь ласка, а щодо гербіцидного захисту?
Тут була внесена Primex T Z Gold в нормі чотири з половиною літри під культивацію.
Як бачимо, посіви чисті.
Що зберегло врожай для даної культури, так?
Звичайно, да. Тобто наша земля працювала виключно на наш соняшник, не на якісь зайві культури. Витрата вологи вся йшла в соняшник. Тому, я думаю, через це саме такий чудовий вигляд має наш соняшник.
Дякую. Шановні глядачі, ви самі переконалися, що гібриди соняшнику в чудовому вигляді. Так що до скорої зустрічі, у вас буде можливість приєднатися та разом з нами зібрати врожай по даній культурі. Будемо сподіватися, що врожай задовільнить і нас, компанію «Сингента», і господарство «Балінвест». Ну а також я бажаю, щоб у вас були гарні та високі врожаї на ваших полях. Тож, дякуємо вам за відданість, за те, що залишаєтеся з компанією «Сингента». До зустрічі, далі буде.